Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Битва за Бахмут триває. Російські війська не полишають спроб захопити це місто. На напрямок кинуті найкращі підрозділи, які методично знищує українська армія. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський і заявив, що завдання наших військових – виснажити сили противника і завдати йому найтяжчих втрат. Чому важливо утримати Бахмут, пояснив і президент України в інтерв'ю американському виданню Associated Press. Володимир Зеленський зауважив, що в разі поразки в Бахмуті на Україну посилиться міжнародний тиск, щоб вона пішла на неприпустимі компроміси із російським агресором.
He will sell this victory.
Для нього це буде перемога, він її продасть.
He will sell this victory to West, to his society, to China, to Iran, to all the countries, to Brazil, to Latin America countries, not to Latvia, Lithuania, Estonia.
Продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю, Ірану, усім країнам, Бразилії, країнам Латинської Америки, але не Латвії, Литві та Естонії. Звичайно, вони дійсно розуміють деталі і вони відчувають, що це небезпечно, тому що вони сусіди.
Of course, they really understand, you know, from, from details, and they feel this dangerous because they are they, their neighbors.
Він продасть його своїм людям. Це буде лише маленьким кроком, а потім: зачекайте, зачекайте, я прийму рішення щодо України.
So, and but he will sell it to his society.
І буде ще крок, ще крок і ще крок.
What that was the first step.
Це інтерв'ю, яке агенція видала під заголовком «Будь-яка перемога Росії може бути небезпечною», Володимир Зеленський дав у потязі Суми-Київ. Президент повертався із Сумщини, де вручив державні нагороди учасникам оборони міста, області, а Охтирці почесну відзнаку міста Герой.